Лавіка! Ми починаємо.
Сани, привет! Тебя, наверное, нужно бить током для того, чтобы сообщать тебе о том, что программа уже началась.
А раптом мені це сподобається.
<laughs>
Це стартап-шоу на М один і сьогодні про Гаррі Стайлза та його фіни та вейли.
Браслет, бьющий током всякий раз владельца, если он не успевает все делать в срок, а также секрет украинского почтового робота-секретаря. Мы будем а, рассказывать и об этом вам а, через нашего гостя, который прямо здесь и сейчас у нас.
Богдан Олександрук, СЕО проекту «Мyrobot». Це сервіс, що нагадує про дедлайни. Потрібно всього лише додати сервіс до інтернет-листування і помічати важливі дати символом at.
Итак, мы поняли, что ты дедлайнов придерживаешься, тебе в этом помогает робот по имени Щи. Расскажи еще несколько секретов о себе. <laughs> Ну да.
Секретом? Я не очень секретный человек.
Ну, а слухай, тоді щодо секретності взагалі-то. Богдан, а, от ми ставимо цю at, тобто собачку, так, потім все це потрапляє на сервер.
Так.
А скажи, будь ласка, хто буде гарантувати, що листування не прочитають інші люди?
От, дуже слушне питання. А скажіть, а хто гарантує? Ви користуєтеся Gmail, Mail точка ru?
Так, так, так. Ну, начебто Gmail і Google каже, що ми нічого не дивимося, і вас переглядають виключно роботи, і взагалі все це дуже конфіденційно, і а, ви поставили галочку навпроти а, цього е, соглашення.
Там, там працюють люди з руками, з ногами. Так, так. Так. Так, так.
Ну вот, например, сейчас, познакомившись с тобой, я поняла, что а вдруг, может быть, ты бы взломал бы, не знаю, там, аккаунт какой-то и вот прочитал бы какую-то секретную информацию.
Поштову скриньку.
Не то чтобы я против, но просто интересно.
Як ви захищаєте користувачів? Як ти захищаєш користувачів?
Слушне питання. Ну, зараз е, гарантом захищеності інформації користувачів поки є я на цьому етапі проекту. Найближчим часом буде реалізована спеціальна система, завдяки якій навіть е, персонал, який обслуговує цей сервіс, не зможе ні читати ні, ні зміст е, ваших листів, ні навіть він не знатиме, від кого ці листи і кому.
Мгм. А как робот справляется с таким большим количеством заданий и писем?
Це ж робот, йому не складно.
А скільки взагалі користувачів може бути, о, максимальна кількість?
Ну, ви знаєте, зараз е, складно м, це спрогнозувати. Я гадаю, що е, сотні тисяч користувачів робот потягне, так? От зараз проект отримав, е, до речі, інвестиції а, для того, щоб він став розумніший і більш хутко міг е, обробляти задачі і, власне, не за гора, не за горами мільйон е, користувачів.
Мгм.
Він запросто справиться з цією.
А как же выглядит вот э, само это оповещение про дедлайн?
У вигляді е, листа поштового.
Листа.
Так, тобто ви на- надіслали е, своєму колезі якесь, якесь завдання, і в цій самій гілці поштового листування ви отримаєте нагадування, так ніби ще третій колега, ваш помічник робот, нагадав вам обом про те, що треба звернути увагу на ці моменти з листа, бо сьогодні вже варто це.
Так. Ага. Ух, как хорошо.
Тобто для того, щоб забути про всі дедлайни, достатньо вимкнути або ж свою пошту, або ж вимкнути, е, в- у- увійти в офлайн. Так я розумію?
Або поїхати в Індію. То.
<laughs> Я пропоную зараз розглянути ще декілька додатків, які дозволять вам зорієнтуватися із вашими справами і з вашими дедлайнами.
Например, AnyDo, в смысле, любые дела, конечно.
І він і для Android, і для iOS, і для Windows. І ми, до речі, вже спостерігаємо, як він працює. Задачі складаються одним кліком, і дуже легко ним користуватися, тому можете також заката- закачати, завантажити і будете <laughs> разом із ним розбиратися із дедлайнами.
Дальше, Next Deadline. А, программа для слежки за дедлайнами, и, м, а, в общем-то, она заключает в себя такую основную задачу, которая содержит информацию о том, сколько времени осталось до завершения самого этого запланированного дедлайна, то есть указывает на точные сроки ее закрытия.
Milestones, який дозволяє поставити задачі, навіть їх виконання на одну-дві хвилини або ж на цілий місяць. І таким чином розібратися із ними також.
М. А вот это мое любимое приложение, потому что Peak Calendar для iPhone на самом деле помогает вам вспоминать о таких о вещах важных, как, например, м, позвонить своей маме, написать сообщение любимому. Видите, вот если встряхнуть телефон четыре-пять раз, Peak Calendar заботливо предлагает вам, а, например, кого-нибудь распишить или, может быть, выпить воды больше, поскольку вы сегодня указали, что вы выпили воды недостаточно для вашего организма.
Це фановий додаток, який дозволить все ж таки несерйозно сприймати ситуацію, а просто жити у своє задоволення і при цьому не забувати про рідних, близьких і навіть про себе та про своє здоров'я.
А также Павлук. Это на самом деле любимое приложение Сани. Он просто постеснялся вам сейчас об этом рассказать, потому что это браслет, который мотивирует своего владельца успеть все в срок. И в случае, если человек не делает этого э, правильно и верно, и вообще вовремя, да, бьет его током этот браслет.
Знаєш, у такому разі, у такому чині мені потрібно не браслет, а ошийник такий <laughs> величезний.
<laughs> А ты помнишь, что в американских офисах уже появились секретари, которые э, делают пощечины людям, которые залазят в соцсети во время рабочего дня? Это тоже мотивирует, друзья, жить офлайн каждый день. Это круто.
А який додаток би ти обрав для обстеження своїх дедлайнів?
Ну, раніше я користувався дуже простим додатком для айфонів, це Do It, можливо, ви знаєте, так?
Мгм. Да.
Так. Користувалися. А, Власне, в майбутньому робот зможе навіть інтегруватися з цим додатком.
Мгм.
Тобто ви ставите задачу, а воно з'являється, вона з'являється ще й в ваших інших додатках.
Спасибо тебе большое.
Величезна подяка, Богдане, ще обов'язково побачимося, ще протестуємо декілька разів додатки та програмки.
Дякую вам.
А я хочу нагадати, що ми повертаємося у студію вже о сімнадцятій годині для того, щоб продекламувати вам історію життя Гаррі Стайлза. Yes, я його запам'ятав нарешті!
Робот будет теперь шпионить за пингвинами, эмоджи с разными цветами кожи и вообще у нас подарки, вы помните.
Вікторина, Віка, Віка, Вікторина, яка дозволяє вам забрати червону чашку та запас кави від нашого, від нас і від нашого спонсора. Залишайтеся на зв'язку.
Будьте с нами в пять часов, включаемся, а пока слушаем хорошую музыку.